Джеральдіна, я не янголом був, а вже ж.
Він зізнається, що не янгол та закохує у свої пісні з перших нот. Хоча відверто каже, його творчість не для всіх.
Люди за тобою йдуть в спеціальні магазини. Вони не йдуть за тобою в звичайний супермаркет.
Співак Арсен Мірзоян відомий не тільки романтичними текстами, а й вчинками. Як після 10 років спільного життя він дивує свою дружину, співачку Тоню Матвієнко.
Ой, я інколи ревную.
Як він виховує свою з Тонею доньку та чи знаходить спільну мову з синами від першого шлюбу.
Мені роль спостерігача не дуже.
Та чому його і досі називають приймаком зіркової тещі Ніни Матвієнко.
З Арсеном краще, ніж з доцею.
Арсен Мірзоян – один з небагатьох артистів, який почав їздити до наших військових з концертами і гуманітаркою ще з 2014 року. З гітарою в руках і піснями, що чіпляють за живе, він розраджував бійців в найскладніших точках. Тому свою місію продовжив і після повномасштабного вторгнення. Разом з командою Арсен перегнав на фронт вже понад 1000 автівок, плюс спорядження та волонтерська допомога. А в одну з поїздок до спецпризначенців Мірзоян випадково став першим артистом, який заспівав в деокупованому Херсоні.
Я нікому і ніколи не дам всі гори й доли,
Пережиті події завжди надихають Арсена на нові пісні. Так сталося і після зустрічі зі звільненими херсонцями. Тоді він написав пісню «1111».
Вбиті сталеві собаки навкруги, і в капонірах земля. Хай мороз малює в блакить білі смуги, стонуть херсонські поля.
Що життя дуже складна штука, хлопець з простої запорізької родини зрозумів ще підлітком, і посприяла цьому його мама.
Мені було 15 років, і моя мама сказала мені: ти зараз зрозумієш, як даються гроші. Вона мене загнала в 93-му на Коксохім. Я працював монтажником спочатку другого розряду, потім четвертого. Це були мої перші гроші.
Він не цурався будь-якої роботи, і меблі вантажив, і збирав гарнітури, а коли здобув фах інженера кольорової металургії, молодий спеціаліст пішов по заводам. І був там ой яким прискіпливим.
Ну, я постійно до чогось доколупувався. Були якісь помилки. Звісно, що людський фактор, але ти ж теж в процесі, ти теж інженер, ти намагаєшся допомогти.
Після важких змін відрадою для Арсена ставала гітара і пісеньки з невигадливим текстом. Спочатку зі своїми музичними експромтами Мірзоян виступав у регіональному КВК, а потім подався шукати себе на сцені, задвинувши свою заводську кар'єру. Мама підняла брови.
Єдине, що мама в цьому колись Не бачила нічого святого. Я їздив на вихідні, давав концерти. З мене вже всі сміялись. Я там тиждень працюю на заводі, на вихідні десь їду.
І в одній з таких поїздок Арсен познайомився з музикантом Сашком Положинським. Той одразу розгледів у молодикові великий талант і почав радити перебиратися до Києва та шукати професійну команду.
Тривалий час я був тим, хто постійно давав йому копняки і казав: слухай, зав'язуй зі своїм гумором, починай співати. І велика сцена тебе чекає з нетерпінням.
2011-го 33-річний Арсен із Запоріжжя бере участь у співочому шоу, де його охрестили стальним голосом країни. Та лише там хлопець зізнається, через що ще йому довелося пройти, аби стояти на сцені. У 22 він втратив слух на лівому вусі, а в 26 – на правому. Від глухоти врятувала операція.
Дякую хірургу, що повернув мені слух, і я можу знову стояти на сцені. Я звукача інколи прошу зробити мені гучніше. Мої пластмаски, може, неправильно якось передають мені частоти.
На проєкті Арсен розкрив не тільки талант, а й серце. Він змагався з донькою народної артистки Ніни Матвієнко, Тонею. І хоч ніхто з них так і не переміг, обидвоє не счулися, як між ними з'явилася симпатія. І все б нічого, крім того, що в той час в рідному Запоріжжі на нього чекала дружина Аня та двоє синів Артем і Влад. Після «Голосу» Арсен вирушив у тур країною, а у напарниці взяв собі Тоню Матвієнко. На гастролях сталося те, що перевернуло життя обох. Майже рік Арсен не наважувався зізнатися дружині, що покохав іншу, та тягнути вже було нікуди.
Дуже довго я міркував. Фатально ділити життя на нуль, як я кажу. Я вирішив, що я буду чесним. Я подумав, краще зараз, ніж ніколи.
Потім Тоня випускає кліп, у якому публічно заявляє про роман з Арсеном.
Страх, коли словами не пояснити, як я його люблю.
Втім, така сміливість коштувала обом чимало. Співачку називали розлучницею, співака – зрадником. В їхнє кохання не вірили, а вони взяли і довели зворотнє. 2016-го у них народжується донечка Ніна, а за півтора роки вони справляють гучне весілля. Церемонію вів Олег Винник, а для першого танцю співав Олександр Пономарьов. Він закохано кружляє її, а у неї ніби крила за спиною. Жовта преса не раз приписувала їм швидке розлучення. А цього з року в рік не ставалось і не ставалось. Секрет міцності крився у довірі.
Всі ті приводи, які вони з'являються, ми їх обговорюємо. Ми домовились з Тонею говорити про все. Ми намагаємось не жити минулим, ні в якому випадку не використовувати це як там зброю додаткову до наступної сварки.
<laughs> Тобто наступна сварка має відбуватися без переваг. 0-0 <laughs> на рахунку. <laughs> Ми починаємо бій.
А ще Арсен запевняє, що завжди має бути місце для романтики, за яку у їхній парі відповідає саме він.
Так, щось малюю, щось там таке, щось мені хочеться постійно. Завжди хочу купити квіти, йду, я вже всі точки знаю. Я просто слідкую, щоб квіти завжди були. Тобто, якщо всі вази спорожніли, о, прийшов час мені просто купити квіти.
Співак ніколи не втомлюється робити дива і для своєї донечки Ніни, яку він виховує як справжню принцесу.
Це ж моя принцеса, я принц, лицар, і ми воюємо з драконами. Мала десь впала, все, де дракон, я біжу, я вже тут.
Та Мірзоян зізнається, що своїх старших синів від першого шлюбу, Влада і Артема, він ростив не так. І зараз жалкує, що не приділяв їм достатньої уваги.
Мені роль спостерігача не дуже. Якщо я там приїжджаю, то ненадовго, ну там ми побачимось на день. Там, скажімо, що там багато уваги. Ні, просто там спитатися, як справи, що далі.
Тому, щоб надолужити втрачене, він намагається якомога частіше збиратися з усіма своїми дітьми на спільні відпочинки, які схвалює і перша дружина.
Сини з батьком. Це, ну, нормальна історія. І вона відпочиває від... Так же ж вона постійно з ними.
Арсен залишився у дружніх стосунках з колишньою, а також став улюбленцем своєї зіркової тещі Ніни Митрофанівни. Не секрет, що Тоня з Арсеном та дочками живуть саме у її будинку на столичних пагорбах. Через це за чоловіком довгий час тягнулася слава приймака, та народна артистка спростовує.
Ми якось, знаєте, вже живемо не як зять, а вже як син, якось так, знаєте, вже по-братськи все.
Хоча, як каже сам Арсен, іноді йому прилітає. І тільки уявіть, через його кулінарні пориви.
Я коли починаю готувати, вже одразу, ого, почав готувати. Зразу запахи, щось не то. Ти що, цибулю смажиш? Все, двері зачиняю всюди, все, зачиняю всюди двері.
Він не прагне великої слави, а свою творчість називає нішовою. Найголовніше звання для нього – люблячий татко. А для своїх друзів і близьких Арсен Мірзоян завжди залишається.
Як був хлопцем з Бабурки, так і лишився. Хоча це вже значно успішніший хлопець з Бабурки, ніж був багато років тому.
Не пропустіть далі, як дівчина із ревної релігійної родини на весь світ заспівала про поцілунок із дівчиною. Та до чого це призвело? Історія Кеті Перрі далі.
Дочка п'ятидесятницьких пасторів Кетрін Гадсон починала свою кар'єру, співаючи християнських пісень. Але світові чарти вже як Кеті Перрі очолила з хітом про лесбійське захоплення «I Kissed a Girl».
Ну і потім 13 разів після цього з іншими треками Кеті номінували на омріяне Гремі. Однак статуетка постійно вислизала їх з тих рук.
Ну що ж це таке? Це невезіння або безталання? Всі грані контроверсійної особистості яскравої Кеті Перрі досліджуємо вже за мить.
Яскраві дивакуваті образи, не менш чудернацькі шоу та попсові пісеньки. Саме такою ми знаємо Кеті Перрі. Однак ми могли б ніколи не побачити і не почути її, бо на початку кар'єри молодій співачці постійно відмовляли.
Тоді я так часто чула слово «ні», але я ніколи не приймала цього.
А здобувши визнання, відчула біль покинутості і навіть депресію.
Я не знаю, що готує майбутнє для мене.
Її шлях був непростим із самого дитинства. У середині 80-х батьки Катрін Гадсон, справжнє ім'я співачки, постійно переїжджали з місця на місце, аби займатись проповідуванням. Та коли остаточно зупинились у Санта-Барбарі, подружжю пасторів довелось рахувати кожну копійку.
Гроші завжди були великою проблемою у нашому домі.
Окрім того, Мері та Кіт виховували своїх дітей за суворими правилами. Їм було заборонено дивитися фільми, слухати сучасну музику і ходити на шкільні дискотеки. Однак малій Кеті це лише додавало азарту.
Я завжди перевіряла межі терпіння своїх батьків. Я не можу повірити, що вони вижили після всього трешу, якого зазнали через мене.
Вона то купувала диски з музикою, то втікала з дому з подружкою на концерти, а одного разу сама зробила собі пірсинг попри заборону мами.
Я взяла шпильку, кубик льоду і проколола носа.
Ця дівчинка не могла всидіти на одному місці. У 13 років, отримавши на день народження гітару, Катрін почала співати на вулиці. Там вона заробляла перші гроші і не тільки. Виданню GQ співачка розповіла.
Я йшла на фермерський ринок у Санта-Барбарі, виставляла футляр для гітари, співала пісні і отримувала кілька авокадо, мішок фісташок і, здається, 15 баксів. Для мене це були великі гроші.
Досить тривалий час дівчина співала релігійні пісні і в 15 навіть підписала контракти з лейблом християнської музики. Однак душа Кеті тягнулася до поп-музики. Тому 2001-го 17-річна дівчина переїхала до Лос-Анджелесу з мрією стати зіркою і взяла псевдонім Кеті Перрі. Але перші 6 років вона писала пісні, які нікому не були потрібні. У шоу Елен співачка згадувала.
Багато хто хотів, аби я була як Келлі Кларксон або Авріл Лавін, а я така: я просто хочу бути Кеті Перрі.
Продюсери не вірили в її музику, аж поки записи не потрапили у правильні руки.
Я думаю, що я вхопила щасливу зірку, і хтось таки повірив у мене.
Так, 2008-го про Кеті Перрі дізнались усі. Пісню про поцілунок із дівчиною прослухали мільйони разів. На диво, навіть консервативні батьки не насварили доньку за таку відвертість.
Нема жодного осуду. Їм не обов'язково підтримувати все, що я роблю. Вони моляться за мене. Ось що вони роблять.
Однак в особистому житті співачки все ж були лише чоловіки. Найяскравіший серед них Орландо Блум. Вони познайомились на одній богемній тусовці за дуже кумедних обставин.
Він вкрав бургер із мого столу. Взяв його, уявляєте? Я так розізлилася.
Я не знав, хто їх замовив. Спитав у чоловіка, який був за столом, чи можна мені один бургер. І він дозволив взяти мені один. Коли ж підійшла Кеті, я їй просто підморгнув і все. Невдовзі Орландо покликав красуню на побачення і був неабияк приголомшений. У неї була пляшка води дивного кольору. Я запитав: "Стоп, а чому в тебе така вода?" Вона сказала: "Там яблучний оцет". Я сказав: "Ні, ми створені одне для одного". Закоханість набирала обертів. Блум навіть наважився познайомити Кеті з мамою. Здавалось, ось-ось і весілля, але в стосунках стався неочікуваний поворот.
І от щойно фанати пораділи за Кеті, аж тут наприкінці 2016-го знову сумують разом з нею. Кеті та Орландо розходяться. Подейкують саме з його ініціативи.
До речі, одна з версій, нібито в Орландо нове захоплення – юна співачка Селена Гомес. Інша ж каже, мовляв, Блум категорично не хоче дітей та шлюбу, на відміну від Кеті.
Чому ж він передумає? Кеті, яка вміє досягати свого у найромантичнішій частині її захоплюючої історії.
Завжди усміхнена Кеті впала в депресію і переживала особисту кризу. Співачка не приховувала, що навіть хотіла вкоротити собі віку.
Майже рік у депресії привів мене до думки, що я не хочу більше жити.
Проблема була в тому, що це вже другий раз, коли чоловік кидає її і йде розважатись. Перший був з британським коміком Расселом Брендом. Вони познайомились 2009-го на одній музичній премії.
Я допила пляшку води, вона була порожньою, і я побачила його і подумала: цей чоловік, це волосся, порожня пляшка води. І я кинула і влучила прямісінько в голову.
І він це пробачив, ба більше, зав'язалася розмова, і відтоді молоді люди майже не розлучались. За 4 місяці у січні 2010-го пара вже оголосила про заручини. Того ж року Кеті і Рассел відсвяткували весілля в Індії, куди запросили 80 гостей. Втім, цей шлюб як швидко стався, так і швидко розпався.
За кілька місяців чоловік кинув дружину, листуючись із нею під час її туру. Кеті була розбита вщент. Через це команда хотіла скасувати найближчий концерт, але співачка витерла сльози, усміхнулася на силу і пішла виступати.
Треба розділяти особисте і професійне. Це не проблема людей. Вони прийшли подивитися шоу.
Тоді зірка лікувала душевні рани роботою та різними тимчасовими захопленнями. Це надало Кеті так. Втім, при розриві з Орландо Блумом робота не допомагала. Кеті витерла сльози лише за рік після розриву, коли він зателефонував та запросив на каву. А далі розмова за розмовою, і вже у серпні 17-го парочку заскочили на концерті Еда Ширана. Про своє воз'єднання Орландо Блум та Кеті Перрі оголосили за півроку. Фани не могли натішитись, а потім ще більш раділи 2019-го, коли Блум освідчився Кеті, ще й у день усіх закоханих. Тоді, 14 лютого, Орландо продумав кожну деталь. Усе почалось з італійського ресторану.
Я прийшла туди, а він ідеально поголився, він не взув кросівок, і я така: о Боже, щось відбудеться.
Після вечері Орландо влаштував коханій політ на гелікоптері, де й освідчився. Звісно, Кеті сказала так, і вже зарученими вони приземлились на дах будівлі, де на них чекали родичі та друзі.
Він дуже постарався.
Пара почала активно готуватись до весілля. Кеті точно знала, що хоче таке святкування, яке прогримить на весь світ. Однак у світу свої плани, бо урочистості вже кілька разів переносились через пандемію. І єдине, що залишалось Кеті в карантин, закидувати коханого питаннями: коли вже?
Я спробувала цього року, він уникнув відповіді. Спитайте мене знов наступного року.
Проте пандемія не стала на заваді поповненню. Влітку 2020-го у пари народилась донечка Дейзі. Крихітка повністю змінила уявлення про родинне щастя у Кеті Перрі.
Ідея сімейного життя мені не подобалась, я не розуміла цього щастя.
На відміну від неї, Орландо вже досвідчений татусь, оскільки має сина від першого шлюбу.
Спочатку я казала йому, що мені не треба цих повчальних історій, але зрештою вони дуже допомогли. Я казала: о, ти пройшов через це, ти знаєш, що робити.
Втім, життя родини Перрі Блум геть не ідеальне. З появою дитини стосунки пари знову похитнулись. Кеті зізналась, що їм стало важко знаходити спільну мову, тому пара звернулась до психолога. І, здається, це допомагає.
Знайдіть собі партнера, з яким ви будете спускатись і щоразу підійматись. Я кохаю тебе, мій бійцю.
Любляча дружина, але не мама квочка. Надовго вдома з дитиною зірка не затрималась. Вона не припинила виступати і нещодавно відкатала цілий тур.
Я не хочу взагалі колись обирати між материнством і тим, що я люблю робити.
На шляху Кеті Перрі траплялось різне. Артистка пізнала розпач, славу, материнське щастя, але найголовніше її досягнення в тому, що вона не зрадила себе.
Ти можеш бути собою і мати мрію, посіяти зерно і поливати коріння.
Дякуємо, що відкриваєте для себе зірок разом з нами.
Знову побачимось вже скоро. Па-па!